Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні я підготувала для вас, мабуть, мою найулюбленішу рубрику, бо ми що будемо робити? Правильно, ми будемо розпаковувати набіри, набори, наборчики, наборчики з Сефори. Так, з Сефори, з Сефори. Як вам буде більш комфортніше та приємніше? Я кажу і Sephora, і Sephora, і мене влаштовують обидва варіанти. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як правильніше і як ви самі говорите. Так, маю два наборчики. Цей більш бюджетний, всього-навсього тридцять доларів. В ньому аж шість продуктів, всі від дуже приємних брендів. І скільки в нам обіцяє Sephora його value? вісімдесят шість доларів замість тридцяти, які ми заплатили. Боже, воно так торохкотить. Я ненавиджу, коли Sephora не фіксує продукти в своїх коробочках, наборчиках. Бо тут просто все навалено. От навалено купою. Що, давайте дивитися, що вони сюди <laughs> поклали на цілих тридцять доларів. Перше, що я бачу, це отакий от Brazilian Bum Bum Cream від Sol de Janeiro. Мій улюблений кремчик для тіла. Дуже класно пахне, дійсно вигладжує мою шкіру, і я все ніяк не зберусь і не куплю велику банку. Користуюся отакими от мініатюрками, які мені трапляються час від часу в набірчиках Sephora. Наступний продукт з набору в мене теж вже був колись. Це спрей-фіксатор для макіяжу від Charlotte Tilbury. Не можу сказати, що це найліпший фіксатор, який був за моє життя, але у нього доволі класний розпилювач, то він не буде вам плюватися на обличчя. Чи вартує він своєї повної ціни на сайті Charlotte Tilbury? Не вартує. Але і MAC Fix Plus також не вартує. Він трошечки пахне. В нього у складі, здається, нема спирту, щось мені так здається, то шкіру він сушити не буде. Не можу сказати, що він там трохи чи не трохи подовжить стійкість вашого макіяжу, але оцей от функціонал, який я і використовую зазвичай, точніше, для чого я зазвичай і використовую такі фіксатори, це щоб коли ви запудрилися, коли ви нанесли потім ще пудрові рум'яна, там скульптор, хайлайтер, все таке, просто ви запшикуєте, щоб прибрати оцей от персиковий ефект, щоб прибрати оцю от, я не знаю, я це називаю ефект муки, коли ти бачиш, що в тебе на обличчі щось є, і воно розшаровується, тобі треба просто все це спресувати за допомогою якоїсь рідини. І от зазвичай для цього я і використовую фіксатори. Charlotte Tilbury класний, приємний фіксатор, але по ціні він задорогий, щоб купувати його на постійній основі. Але якщо отак от отримати в наборчику, то чому ні?
Наступний продукт – це, наскільки я розумію, сухий шампунь від бренду Living Proof. Якщо я правильно пам'ятаю, то до цього бренду має якесь відношення Дженніфер Еністон, та сама Рейчел з «Друзів». Чи вона там як один з власників, чи один з надихачів, ну, людей, які надихають, там, я не знаю, муза бренду чи щось таке, але мені здається, що вони так мають якесь, вона має якесь відношення до цього бренду. Я колись пробувала, в мене чи в адвенті, чи, я, чи в наборчику якомусь мені траплялися шампунь, мені здається, від Living Proof, а, там, бальзам, ну, звичайний собі шампунь, звичайний собі бальзам. Сухий шампунь – це саме те, що нам зараз потрібно, самі розумієте чому. Воду відключають, світ, світло вимикають, тому сухі шампуні мають бути у кожного в домі, бажано декілька баночок. У мене стоїть банка Батіста і от буде стояти ще Living Proof. Знадобиться сто відсотків. Потестимо, наскільки він взагалі класний. Далі отакий от бренд, який я вже показувала в якійсь розпаковці наборчиків Sephora, Saie, Saie. Ну, коротше, це кремовий хайлайтер у відтінку Star Glow, і я пропоную його відразу трошки посвочити. Я не люблю кремові хайлайтери взагалі, ну, точніше, не дуже сильно їх люблю. А в таких форматах, ну, блін, от куди, куди я вимазюкаю так багато кремового хайлайтеру? Я не мажу собі там на е, ці ключі. Боже, а що воно таке? Це точно хайлайтер? Може, це база сяюча? Glowy Super Gel. Чесно, от за... Я не знаю, чи буде вам взагалі... Бо мені, я, я бачу взагалі якісь просто трошечки блиску і все. Це більше схоже реально на базу сяючу. І я думаю, що як базу я її можу використати, спробувати, аби тільки тональний не скочувався. Як хайлайтер, ну воно ніяке. Так, нарешті маю цю легендарну масочку від Summer Fridays. Це маска Jetlag, е, тобто вона має прибирати з вашого обличчя всі наслідки джетлагу, недосипу, е, перельоту довгого і всього такого. Тобто наповнювати вашу шкіру енергією, повертати їй сяйво, е, рівний тон. Ну, теж спробую. Я давно її хотіла купити, але вона щось там якихось грошей коштує, таких, яких повнорозмірна версія, я маю на увазі, таких якихось, які не дуже хочеш <laughs> витрачати на маску. Та й взагалі, я коли Не можу купити якийсь доглядовий засіб не в Україні, не в магазинах в Україні, мені його й не дуже хочеться замовляти, бо я розумію, що ага, я зараз куплю, мені сподобається, і потім оця от канітель, чи зможу я його замовити інший раз тоді, коли мені буде він потрібен. Коротше, я просто не можу там піти, за, я не знаю, в Єву найближчу купити його, чи на мейкап піти замовити. Коротше, потестую, може навіть прямо сьогодні, якщо світло буде ввечері і гаряча водичка. І останній продукт з наборчику – це одна з знаменитіших тушей від Benefit Roller Lash. Я не буду її відкривати, додам десь на екрані фотографію, як виглядає її щіточка, бо у мене вже купа відкритих тушей, і я не хочу, щоб засихала ще одна лежала, бо вона непогана, наскільки я пам'ятаю, в мене теж вона вже декілька разів траплялася в якихось наборчиках. Мені взагалі дуже подобаються там класичні туші від Benefit, тому я з радістю її використаю, коли настане той день і <laughs> у мене закінчаться чи вже просто засохнуть ті туші, які відкриті зараз, і я зможу відкрити цю. Отакий от склад у цього наборчика. Шість продуктів. Е, наскільки я розумію, це все мініатюри, ну не мініатюри, можливо, там тревел-версії. І всі продукти я точно буду використовувати. Не можу сказати, що всі продукти мені на сто зі ста подобаються. Деякі я ще не пробувала, деякі я вже пробувала і знаю, що вони там не коштують своїх грошей, але в наборі за тридцять баксів, ну, дуже так собі і непогано. Особливо, якщо ви не знаєте більшість цих продуктів, хочете просто познайомитися з ними та з брендом, чому ні? Я просто як Едвард руки баночки. Але це ще не все. Переходимо до другого набору. Другий набір вже більш люксовий, звичайно, і більш дорогий. Повна його ціна шістдесят шість доларів, але мені вдалося відхопити його на знижечці за тридцять два п'ятдесят. То у нас просто якийсь подвійний успіх і подвійна вигода, як я вважаю. Так, це люксові продукти, люксові бренди, люксовий набір, просто лухарі, лухарі, лухарі. Давайте розпаковувати і дивитися. До речі, я не сказала, я коли замовляла, я одним замовленням замовляла попередній набір і цей, і у мене в якості, там, ну, звичайно, у мене там мали бути пробнички якісь, і в якості подарунку від Sephora, там за промокодиком, у мене була е, мініатюрка туші від Gucci, моєї улюбленої. У мене така сама мініатюрка зараз засихає. І мені це не поклали, от уявіть собі, я просто розпаковую цю коробку. Може, я це все замовляла тільки заради туші від Gucci безплатної, а, але вона не приїхала. Тож, коротше, не завжди треба робити ставочку на ці подарунки, точніше як, ви їх обов'я-, якщо ви замовляєте на Sephora, то ви обов'язково додавайте ці подарунки, які вам там дозволяє акція. Але, ну, не сподівайтеся, що вони сто відсотків до вас приїдуть. Бо в мене таке вже колись було, і теж, мені здається, саме з якимись такими прикольними бонусами, чи то якісь парфюмчики від Jo Malone, чи то також туш від Gucci, але щось от, ну, не приїхало, не приїхало. Вони на Sephora вони пишуть, що вони відправляють подарунки до моменту їх закінчення, тобто, можливо, на мені вже закінчилися туші, але, ну, що робить? В цьому наборі мені пакування однозначно подобається більше. Тут все зафіксовано в пластику. Ну, те, що вони використовують для цього більше пластику, це, звичайно, неприємно, але воно хоча б не теліпається все. Так, мені дуже цікаво, що це за папірчик, який має бути, точніше, який знаходиться на місці а, мого... А, прикол. Коротше, одним зі складників цього набору мав бути парфюм від Yves Saint Laurent Y S L. Чомусь, коли я в TikTok називаю абревіатуру Y S L, мене часто перепитують, а що ви мали на увазі? Y S L – це Yves Saint Laurent. А, я думала, що всі вже в курсі і знають, що це таке. От, коротше, одним з елементів цього набору мав бути парфюм Libre у десять мілілітрів чи сім мілілітрів. Так, десять мілілітрів цього парфуму, така ампулка. І я не знаю, чому вони його не поклали, але вони поклали отаку от карточку. В ній є промокод чи штрих-код, який я можу пред'явити в будь-якому магазині Sephora в Америці, чи промокод, який я можу використати на сайті, вбити його при наступному замовленні і отримати свій парфум. Це якось тупо, бо якщо я не планую більше робити <laughs> замовлень на сайті Sephora, я, звичайно, буду робити, але до того часу я можу загубити цю картку. Я не знаю, можливо, це якісь правила перевезення, якісь правила транспортування, якихось об'ємів, рідини і всього такого. Але, ну, я перший раз з таким стикаюся. До цього мені точно попадалися п'ятимілілітрові ці мініатюрки парфумів, і все з ними було супер і гаразд. Ну, але от такий от досвід завжди цікаво. От. Давайте дивитися, що там далі залишилося від нашого наборчику. І я пропоную почати з крему. Це в нас Barbara Sturm. Це в нас Barbara Sturm, Штурм, Стерм, не знаю також, як правильно читається ця, цей бренд, не хочу його коверкати. А цей бренд доволі дорогий, бо, наскільки я пам'ятаю, адвент-календар від Barbara Sturm коштує чи то чотириста п'ятдесят доларів, чи то п'ятсот. Тому, ну, двадцять мілілітрів кремчику для обличчя, я думаю, що це приємно, це приємно, буду його використовувати. Сподіваюсь, він мені не <laughs> сподобається настільки, щоб я захотіла його придбати і платила купу грошей за крем для обличчя. Але якщо він класно спрацює і буде там, я не знаю, тут, причому це просто face cream, тут нема якогось там, що він зволожуючий, що він живлячий, що він ще якийсь, просто, просто крем. Ну, подивимось на просто крем для обличчя.
Бренд Guerlain порадував нас базою під макіяж, яка називається L'Or. Це золото. Ой. В цій базі наче дійсно такі шматочки якогось золота плавають, ну, обов'язково. Ну, це, це просто теж такий об'єм п'ять мілілітрів бази для обличчя. Ну, ви бачите розміри мого обличчя. Ну, тут п'ять мілілітрів це так, на два рази. І один раз понюхати, <laughs> що залишилось. Але то таке, е, смі, смішечки, сміюся я так. Давно я хотіла спробувати базу від Guerlain, і цю золоту, і оці кульки метеорит. Знаю, що вони не коштують своїх грошей, але дуже цікаво, як це працює, як з ними буде відчувати себе моя шкіра і макіяж на ній. Тож обов'язково буду тестувати. Я хочу якось зняти відео, там все обличчя, весь макіяж люксовими продуктами, чи там найдорожчий макіяж, використавши найдорожчі продукти з моєї косметички, то може в якийсь з таких мейків ця база і потрапить, і я вам розкажу мої думки щодо неї. Бренд Shu Uemura поклав нам в цей набір е, якесь маселко для волосячка. Як для масла для волосся, об'єм в тридцять мілілітрів цього більш ніж достатньо. Е, я сподіваюся, що... А, воно не з розпилювачем, а просто з помпою. Я сподіваюся, що воно буде гарно розподілятися по волоссю. Я зазвичай використовую масло чисто на кінчиках, бо якщо піднімаюся трохи вище, то якось чи я маю якісь криві руки, що я чіпляю шкіру і, коротше, завжди перебарщую. В мене на другий день вже якась голова, наче не мита тиждень. Тому цього масла мені вистачить дуже-дуже-дуже надовго і, мабуть, не доведеться купувати масло від Гізу, яке в мене вже лежить в цьому вішлісті дуже-дуже давно. Я його хотіла спробувати, але якщо в мене буде інше масло, то нема ніякого сенсу, самі розумієте. Ще одна luxury мініатюра – це бренд Saint James і якась сироваточка. Зовсім малюсінька, тут всього-навсього чотири мілілітри. Давайте хоча б понюхаємо, як воно пахне. Фу, яки, якимись ліками. Ну, але це... Так. Вона масляна. Я думаю, що це якесь, знаєте, живильне масло для обличчя, але я, хоча в мене і суха шкіра, я маю таке використовувати і маю це любити, але я ненавиджу маслянисті сироватки, якесь масло для обличчя, все таке. Мені здається просто, що я от як тільки просто тягнуся тільки рукою до баночки з таким маслом, мої пори вже забиваються, на них утворюються комедони і все таке. Але, ну, спробуємо, воно, я от крапельку буквально на руку крапнула, розтерла, воно не важке, воно, це маселко, не створює якийсь такий неприємний липкий шар, тому, можливо, я його зможу використовувати на обличчі, але це не точно.
І остання мініатюра, мабуть, найменша. На ній навіть нічого не написано, тільки є от логотипчик на кришечці. Це помада, я так розумію, матова від Giorgio Armani у відтіночку двісті вісім. Давайте, може, свотчик зробимо, якщо буде видно, бо освітлення таке собі не для свотчів. Блін, ну руда помада, ну що ви робите? Ну навіщо? Блін. Мені подобаються такі міні-версії помад, але бачите, відтінок ну зовсім не мій, такий рудий, хоча, хоча можна і спробувати з якимось тепленьким макіяжем. Коли ти б'юті-блогер і у тебе так багато помад, отакі от е, мініатюрочки – це найкращий варіант спробувати нові формули, мати різні відтінки. Бо коли ти купляєш собі пулю повнорозмірну чи там флакончик з матовою помадою, ну і в тебе їх тридцять, п'ятдесят, сто, я не знаю. В мене зараз я перебрала багато, там щось віддала, щось викинула, що вже стухло. Але я розумію, що це тільки те, що я привезла з собою з Харкова, і те, що я придбала вже будучи тут, у Вінниці. А в Харкові ще є купа помад, і я просто <laughs> боюся потрапити додому, бо я буду, не знаю, витрачу це цілий день, щоб просто їх всі пересвочити, перенюхати, щось викинути, щось залишити. Ну, коротше, я до того, що такі от мініатюрки – це найкращий варіант спробувати нові формули, нові кольори. І коли воно там, наприклад, стухає, якщо ти їм не користуєшся, якщо тобі не подобається, наприклад, колір чи текстура, ти просто його викидаєш, не маючи ніяких докорів сумління. От. Тож, отакий у нас наборчик. А, не знаю, чомусь перший мені сподобався більше. Я рада, що я купила цей з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Якби я його взяла за шістдесят шість доларів, я б не була там дуже рада. Я б, скоріш за все, дуже сильно розчарувалася до того, що цей прикол з парфумами, які треба замовити чомусь окремо, це додатковий головний біль, який, дякую, я заплатила шістдесят шість доларів і маю заплатити ще скількись, щоб дозамовити до свого основного замовлення ці парфуми. А так, за тридцять баксів, ну, я думаю, що вартість крему для обличчя від Barbara Sturm та масла від Shu Uemura закриває повністю ціну цього наборчику. А все інше, все інше просто як додаткові приємні бонуси. От. А, напишіть в коментарях, який набір сподобався вам більше, перший чи другий. Напишіть, чи цікаві вам взагалі такі розпаковки наборчиків від Sephora. Можливо, порекомендуйте мені якісь інші бренди чи магазини, які роблять такі набори. Я замовлю і розпакую їх разом з вами. Ми протестуємо, поставимо свій лайк чи не лайк. І нам усім буде дуже цікаво, я в цьому впевнена. Будь ласка, не забудьте поставити свою вподобайку під цим відео, написати коментар, поширити це відео серед своїх знайомих та близьких, хто також цікавиться темою б'юті.
Підписуйтесь на мої інші соцмережі, це Instagram, TikTok та Telegram-канал. І пам'ятайте завжди, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!